Українка одержима. Уривок. Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу. Нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Який він одинокий. Боже правий! Невже йому не можна помогти? Чого ж це я слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю. Певне, дух мене сюди завів, на певну згубу. Ну що ж, нехай. Я приступлю до нього. Ні, не смію. Він знову скаже, як тоді сказав. Яке тобі до мене діло, жінко? Що ж я йому скажу? Моя душа тепер чорніша. Я тепер не тільки до ворогів його ненависть маю, але й до друзів. О, до сих ще більшу, висонне кодло. Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули. І тепер навіки вічні слова його потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась. Бо я не можу їм простить за нього. Я все і всіх ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу, отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни його! Розпни!» Умер він, зраджений землею й небом, як завжди, одинок. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього.
І та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого все життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим оприском. Хай би їм очі випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варті й мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали: яке тобі до нас всіх діло, жінко? І я на те, що б я на те сказала? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав.